Друзі, вітаю. Понеділок, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Президент з делегацією вилітають в Саудовську Аравію. Президент їде по своїм справам. Це у нього запланований візит, пере, відкладений візит. А делегація завтра залишається і буде завтра пере-, проводити перемовини з делегацією Сполучених Штатів Америки. Чому президент їде в Саудівську Аравію? Ні, не на перемовини Сполучених Штатів Америки. Питань дуже багато. Ви пам'ятаєте, після Мюнхенської конференції він полетів зразу, він повинен був тоді відвідати Саудівську Аравію і Об'єднані Арабські Емірати. Але е, так вийшло, що <clears throat> Сполучені Штати і Російська Федерація <clears throat> там чомусь захотіли в Ріяді провести перемовини. І президент сказав, я відкладаю свій візит в Саудівську Аравію до десятого березня, щоб не його не приурочили до перемовин росіян і, і американців. Да? І він тоді відвідав тільки Об'єднані Арабські Емірати і прилетів додому. Хтось скаже, це полетіли за нафтою. Не знаю, да, це дві головні держави в ОПЕК, які добувають нафту і багато добувають. І вони можуть вплинути на ціну нафти і на взагалі е- двіжуху нафти по, е- по світу, по земній кулі. Але президент, я думаю, і це, звісно, буде обговорюватися, нафта, і добування, і ціна, але там і інші у нас є пріоритети. Це наше сільське господарство, наше, наші зернові як в Об'єднані Емірати, так і в Саудівську Аравію. Ще Об'єднані Емірати тоді, коли президент був, це дуже гарний посередник по поверненню наших військовополонених. Так що є про що поговорити там президенту України Володимиру Зеленському, і завтра буде перемовини з делегацією. Ну, дивіться, я, я не вважаю, ну, нам що потрібно на тих перемовинах? Та хоча б зрозуміти, да, і так кажуть наші члени делегації, хоча б зрозуміти, як Сполучені Штати бачать мир, що вони хочуть. Тому що ми ж нічого не знаємо. Якщо вони зустрічались два рази з росіянами е, там же в, Сауді, в Саудівській Аравії і в Турції, то з нами ні. З нами все йде скандали. З двадцятого січня одні скандали, одні образи, одні приниження. Ну, подивимося, як воно буде далі. Дивіться, надіюся, що, що зміниться, чи будуть там е, перемир'я, чи зупинка вогню. Ні, я в це не вірю. От просто не буде. Не знаю, воно колись буде, але не зараз, не через тиждень і, повірте мені, не через два. Нам просто потрібно займатися своєю справою і сподіватися на самих себе. Це оце ось для нас саме головне, тому що е, зробимо одне, Трамп е, буде вимагати інше, як і Росія, як і Путін.
Хоч щось ти зробиш, буде інше. Зробиш ще, буде інше. Він уже казав, що однією, однією угоди про копалини це вже мало, вибачитися це вже мало, і все буде більше і більше. Тому давайте спокійно на це реагувати, менше, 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 менше сподіватися і продовжувати робити те, що ми робимо. Тим більше, що Маск, он, бачите, як він заявив. От заявив вчора, да? А, він каже, я кинув виклик Путіну, надавши Україні системи супутнього зв'язку. Да, вся, ну, вся їхня лінія, це він має на увазі нашу лінію, зруйнується, якщо я її викну, вимкну, написав Starlink. Да, він за Starlink Маск. Він почав знову погрожувати. Почав знову погрожувати. Але виходить міністр закордонних справ Сікорський і каже, ну раз ви не надійні, раз у вас так не виходить, це ми купили українцям, це ми частково оплачуємо, тому ми будемо шукати заміну. Далі виходить Європейський Союз. Вчора це така, такий скандал, да, був дуже такий скандал. І каже, що ми шукаємо альтернативу для Starlink для України, іменно для України. Тут іде і е, люксембурзька компанія, іспанські компанії, французькі компанії, е, великобританські компанії. І це все пише Financial Times, це були, були розмови з чиновниками з Євросоюзу, там указується все. Ніхто не злякався Трав, е, Маска. Ніхто не злякався Маска. А він ще більше починає нагнітати. Після виступу Сікорського, що Сікорський каже, знаєш, ми відмовимося і до свидання, ми будемо шукати заміну. Виходить Маск знову, видно, вкурнув чи кольнув. Я не знаю, що вони там. Ну, він каже, замовкне маленька людинка. Ви платите меншу частину вартості і змінити Starlink у світі немає. Заміни Starlink. Є, є. Є. Потім йому надавали, це хтось побачив, надавали по голові. Е, наче Марк Рубіо, який завтра буде на перемовинах з нашим Сибігою Єрмаков. І він каже, що ніхто не погрожував відключити Україну від Старлінга. І ніхто цього не буде робити, ви неправильно зрозуміли. Але він все одно там пригрозив полякам, да, Радославу Сікорському, що якби ми не дали Starlink, то росіяни прорвали оборону, вони б були вже в Польщі. Ні. Ні, це дуже вагома річ, зв'язок, дуже вагома, я вам хочу сказати, ну половина, але є інші системи, є інші способи, є інше, все є інше. Зараз все в світі можна замінити. Ну, він намагався згладити все, а не дуже вийшло. Тут вже Маску ж давали по голові цілий день, і він виходить і написав Starlink, ні, дивіться, Starlink ніколи не вимкне свої термінали в Україні, незалежно від того, наскільки я не згоден з їхньою політикою. Він починає хвилюватися, він, він, ну, йому дали в, в політиці, може і Трамп, може і Рубіо, може ще хтось, вони ж з Рубіо там скандалили, а ще йому, мабуть, позвонили.
е- з офісу SpaceX і показали курси акцій, що відмовляються по всьому світу від Starlink. І він, він дає задню. І він ще написав, щоб бути е, гранично ясним, е, ясним і чесним, незалежно від того, наскільки я не згоден з політикою України, Starlink ніколи не вимкне свої термінали. Я просто стверджую, що без Starlink українські лінії зв'язку зруйнувались би, оскільки росіяни можуть заглушити всі інші комунікації. Ні, не всі. Ні, не всі. Що це мені говорить? Що Starlink рано чи пізно відімкнуть. Тому треба працювати і працювати над заміною. Відімкнуть. Раз це все вже піднімається, кричиться, не дай Бог щось на перемовинах піде не так, тому що карають тільки нас. Озброєння, розвідка, там, я не знаю, не бачив ще підтвердження офіційного і не знаю, і не чув про відключення РЕБ на еф шістнадцять. Ну, карають нас, скрізь нас, принижують, об, об, витирають ноги об нас. Називають Венс українців лайном, а це правда, я пост написав на Фейсбуці і на Телеграмі. Зайдіть на Телеграм, почитайте цей пост. Друзі, ми робимо свою справу. Я дякую за посилки, я дякую за сітки Сергію Бакуму, який е, я вчора виставив на Телеграмі. Знову зайдіть, підпишіться на Телеграм. Під кожним відео є в опису там і мій Телеграм, всі реквізити для е, нашої роботи, все-все там є. Ну і ще одне. Уряд дозволив передавати військові технології різним компаніям. Це повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Герман Сметанін. За його словами, це дозволить краще задовольняти потреби сил оборони в озброєнні та військовій техніки шляхом вітчизняних оборонних підприємств і збільшити обсяги виробництва українського озброєння військової техніки. Так, чим більше це буде вироблятися, і якщо це будуть приватні компанії або змішані компанії, це конкуренція, це якість, це все повинно бути. Але є такі сигнали, що неможливо навіть зареєструватися, якщо якась компанія вже виробляє, поставляє, воює, а зареєструватися неможливо, потрібен хабар. Ну це щось неймовірне. Неймовірне. Тут дозволяємо, а тут по хабарі не знаю. Ну і останнє. Сенатор Грем а, пропонує давати, повернути надання розвідданих Україні, а також військову допомогу. Нагадаю, що цей же сенатор, він кричав, що Зеленському треба йти з поста. Ну, це Маск підняв оцю всю фігню, і сенатор також став, він же ж там як один, ну, таким з весомих, став також гасити всю, весь цей скандал, тому що, ну, на переговори йти, приходити на переговори, знаючи, що тебе завтра відключать від Старлінга, а це може бути і треба робити все, щоб цього не було. І ще він сказав, я подаю законопроект про пекельні санкції проти банківського та енергетичного Секторі Російської Федерації наступного тижня. Не вірю. Ну хай, ну сьогодні наступний тиждень, хай подає закон. Не буде він прийнятий, навіть якщо він подасть. Це все гра, це все е, ну, спектакль, да? Це все... Ні, ні. Друзі, я хочу вам подякувати, що ви спонсори, що ви підтримуєте канал. Я хочу подякувати тим, хто донатить на канал, а головне, хто донатить на дрони для наших військових. Я дякую Льовкіну Володимиру, Кравець Антоніні, Андрійковій Світлані, пані Світлана, два перекази, один п'ятдесят на п'ятдесят. Я щиро вам дякую. Особиста подяка вам, пані Світлана. Четвертак Ірині, Кирилюк Ірині, Брусенцовій Марті, Паршиної Ельвірі, Кисельовій Людмилі. Пані Людмила, дякую за ваш шикарний, шикарний донат. Ми, я вже бачу, що ми взагалі на цьому тижні повністю розчит-, розрахуємося за ті дрони, які я сьогодні опублікую передачу, і ввечері ми поговоримо. Дякую ще раз вам, пані Людмила. До вечора. Україна переможе.